шестнадцатого марта, в среду, пресс-служба блока Петра Порошенко обнародовала обращение главы Ровенской областной государственной администрации Виталия Чугунникова к министру внутренних дел Арсену Авакову. Попросил ввести в северные районы области дополнительное подразделение национальной полиции. Вот его обоснование.
З огляду на актуальність проблеми та масштаби шкоди, яка щоденно наноситься інтересам держави внаслідок нелегального видобутку бурштину, а також постійне зростання криміногенної ситуації в регіоні, прошу вас, шановний Арсене Борисовичу, втрутитись у ситуацію, яка склалася в області у зв'язку із незаконним видобутком бурштину. Також прошу прийняти рішення щодо введення додаткових підрозділів Національної поліції та частин Національної гвардії в північні райони Рівненської області з метою припинення нелегального видобутку бурштину та зменшення криміногенної напруги в регіоні.
Давайте посмотрим, что происходит в этих районах Полесья.
Видобуток бурштину в Україні зосереджений на п'яти площах, розташованих у трьох областях українського Полісся – Волинській, Рівненській та Житомирській. За даними Міністерства екології та природних ресурсів України, щорічний обсяг легального видобутку бурштину становить близько чотирьох тонн, нелегального – до трьохсот тонн. Нелегальний видобуток здійснюється із використанням мотопомп, які вимивають бурштин із ґрунту потужним напором води. Після такого видобутку ділянки землі нагадують пейзаж із місяця. Лісові масиви Полісся перетворюються на пустелю. Одна мотопомпа може намити за день кілька кілограмів бурштину. Кілограм бурштину на чорному ринку коштує від тридцяти до п'яти тисяч доларів у залежності від розміру каменя. Через скупників український бурштин потрапляє у Польщу та Китай. В окремих районах Волинської, Рівненської та Житомирської областей доходи від видобутку прямо або опосередковано отримує більша частина населення. Території видобутку бурштину місцеві називають клондайком. Вони не контролюються владою. В областях діють приватні армії, які влаштовують власні блокпости на дорогах, що ведуть до місць видобутку. Місцеві силовики беруть участь у цих схемах. третього липня дві тисячі п'ятнадцятого року президент Петро Порошенко публічно звинуватив міліцію, ес бе у, прокуратуру та районні адміністрації в кришуванні нелегального видобутку.
Я вам можу сказати, що жодна ділянка, жодна артель не працює без міліцейської криші. Без прокурорської криші. Віталій, без ес бе ушної криші. І, шановні панове губернатори, без криші на рівні районної адміністрації. От таке у нас чудова координація і взаємодія всіх органів влади.
десятого липня очільник держави пообіцяв за тиждень завершити операцію по затриманню осіб, які фінансують видобуток бурштину.
І операції по затриманню злочинців, які забезпечують фінансування кримінального світу кримінальним видобутком бурштину, будуть завершені на, на наступному тижні.
Але Клондайк продовжує працювати і сьогодні.
Я представлю новых гостей в студии. Сергей Евтушок, народный депутат «Батькивщина».
Вітаю.
Светлана Коломиец, заместитель министра экологии и природных ресурсов Украины.